Доброго дня, дітки! Ось і настала пора року, яку ми з вами довго чекали. Діти, а яку пору року ви бачите? Так, це зима. А як ви здогадались? Тому що все навкруги вкрито білим, пухнастим, холодним сніжком. А во що одягнені діти, які гуляють на прогулянці? Так, діти одягнули капелюшки, шубки. А що вони роблять? Вони ліплять зі сніжку снігову бабу. Дітки, а зараз послухайте віршик Грицька Бойка «Морозець». Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Що щипає за щічки діток? Так, морозець. А чи бояться дітки його? Ні, не бояться. А що вони роблять? Плескають у долоньки. А які носики у діток? Так, червоні. Здогадалися чому? Так, дітки змерзлі на морозі. А як слід поводитися на морозі? На морозі треба багато рухатися, щоб не замерзнути, та добре тепло одягатися.